Всім привіт, шановні друзі та підписники. Сьогодні я вам хочу показати, як можна приручити лебедя. Ось якраз є наші бойові лебеді, самі ви знаєте, що про них ведуть легенди, як вони тих окупантів винищують, як їхні літаки винищують усе. А я хочу сьогодні їх приручити. Не знаю, чи вдасться чи ні. Я навмисно з собою взяв кусок хліба. Зараз буду пробувати їх приручити. Перше здалека буду кидати, поки не припливуть до мене ближче. Ну що, будемо пробувати. Не знаю, що нам вийде. Ходи, маленький, не бійся. Ходи, ходи. Не бійся, не бійся. Ходи, ходи ближче, ходи. На. На, маленький, на, на, на. Молодець, красавчик. На. Ходи ближче, не бійся, на. На, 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 на. О, бачите, починаю щораз то ближче до мене підходити. Не знаю, чи вдасться хоча б погладити або з руки погодувати, але для вас зараз буду старатися. Зараз, маленький, я розумію, що ви є записані в червоній книзі, вас чіпати не можна. Ну а я є харчовий експеримент. Я би міг би провести над вами експеримент, але неможливо. Бо ви, до речі, ви є наші бойові пташки. А по-друге, не хочу, щоб мене штрафануло або ще щось, я буду проводити над вами експеримент. Так. Так. О, ходи вже до мене ближче, подивимося зараз. Ну, вже майже, майже щось виходить. Не знаю, як там далі вийде. Але вже бачу, вже ближче до мене, вже потрошки до мене привикають. На мене. На, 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 на. На. Зараз я буду старатися трошки з хитрощами. Щораз то ближче біля себе буду підкидати, може до мене ближче підпливуть. Не бійся, ні? Бери, бери. Так, молодець. На. А ну попробуй з руки. На.
Ходи ближче, ходи. На. На. Та не бійся. До речі, я би вас хотів познайомити зі своїми друзями, то є мої друзі, я їх кожен день ходжу годувати, кожен день про них піклуюся. Бувайте здорові, ставте лайки, не забувайте, головне, підписуватись, хто ще не підписаний, не встиг поставити дзвіночки. За дзвіночки не забувайте підписуватись. І пишіть в коментарях, чи вам подобається то відео, чи ні. Всього найкращого, з вами ваш Володимир.